Доброго ранку, друзі! Вітаю всіх, хто зустрічає ранок з нами і в ефірі «Музична сходинка», яка приготувала сьогодні для вас дещо дуже цікаве. Е, вона – це неймовірний голос, вона талановита, вона – це Тоня Матвієнко сьогодні у нас у гостях. Доброго ранку!
Доброго раночку.
Нам дуже приємно, що ви сьогодні до нас завітали. Одразу перейду до свіжої новини. Ви відзняли новий кліп на пісню «Тобі».
Так, я відзняла кліп «Тобі».
Зараз є можливість подивитися тізер на цей новий кліп, а потім про нього поговоримо. Дивимося тізер на новий кліп Тоні Матвієнко «Тобі».
Тобі, лише тобі віддам я ночі голубі. Звикай, моя любов крижинка у твоїх руках. Я люблю.
Розкажіть, будь ласка, про цей кліп.
Ну, дійсно довгоочікувана робота, бо такі в нас нелегкі два роки, і я думаю, всі бідні наші всі артисти, важко щось нове випускати, бо це все-таки, ну, не дешево. Але е, я, я нарешті, як кажуть, зібралася з силами і вийшла робота, е, кліпмейкер Віктор Придувалов. І мені здається, що мені дуже подобається образ. Мені, мені завжди цікаво, просто сама ж пісня спочатку перша, ну, виходить, там своя тема, там своя, своя душ, ну, душа. Е...
А кому присвячена вона? Відкрийте секрет сьогодні.
Ну, мабуть, зараз це присвячено коханому, так.
Коли вже люди зможуть побачити повну версію цього кліпу?
Ну, для того існує тізер, щоб спочатку розказ...
Зацікавити.
зацікавити, так. Я думаю, найближчим часом остались там нюанси. Звичайно, хотілося б на осінь, бо зараз літо, люди роз'їхалися, але я, я не буду чекати. Я хочу, щоб вже робота вийшла, бо я дійсно вже два роки, два роки в мене не було відеокліпів. І головне, головне, щоб зацікавити і побачити, яка я, яка я казкова наречена. Ем... <laughs> Мені саме головне, що це відеоробота знялася в місті Києві, що там такі най-, найкрасивіші куточки.
Угу.
Ну, хто знає гарне, ну, гарне місто, вони зрозуміють, де що було відзнято.
Рідні куточки.
Тоні, ну це не е, перша ваша робота в цьому році. Ви ще презентували е, альбом в цьому році. В березні місяці вийшов ваш дебютний альбом.
Так. Якось той, той рік такий був неактивно, можливо, по концертах. Я зустріла дуже професійного, гарного музиканта, це перкусіоніст, він грає в мене на дудуці, на перкусії, Армен Костандян. І він придумав мені такий склад, склад музикантів, це бандура, перкусія, дудук, фортепіано, контрабас. І мені здається, що от всі такі, такий набір звучання, мій голос вийшло просто чудово. І ми рік, рік робили програму. Я нарешті улюблені пісні, які я, можливо, на сцені не співаю, я це втілила, втілила з музикантами. І коли ми записували ось відеороботу, зараз покажу відеороботу, ну, так, щоб себе презентувати, можливо, для концертів. Ми зробили запис, і так гарно, гарно в студію Live вийшло, вийшла пісня, що ми подумали, що варто записати це і зробити альбом. Я його назвала «Сміються, плачуть солов'ї». Це відома пісня на слова Олеся Гончара. Там я дійсно сміюсь, плачу і співаю, як соловей.
Давайте подивимося відео, як це відбувалося, як відбувалася ваша співпраця з музикантами.
Я мавкою була, захованою сонцем, без крила я душа, влітала у віконце, долоні простягни, щоб сто ночей не спала, почувши слово ти, руками б цілувала тихо, як промінь по ніжу вуста, і ти ніколи не знаєш, що це була я. Тихо, як промінь по ніжу вуста, і ти ніколи не знаєш, Що це була я.
Тоні, над чим зараз працюєте? Які творчі плани зараз у вас?
Я завжди хотіла, ну, якісь виконувати пісні. Ну, у мене так відбувається по життю. У мене є різні там течії в творчості. Там я можу там, з оркестром, з хором співаю. Потім у мене є співпраця з діджеєм Топольським. Я в дві тисячі тринадцятому році на Global Gathering виступила. І я завжди хотіла якусь таку річ зробити, нестандартну, якусь таку музику, яка от вона, вона можливо, там не є, ну, як класика, або там це поп. І я вже записала цей альбом. Ми так якось паралельно і паралельно йшла робота з «Сміються, плачуть солов'ї». І, і, ну, давайте не альбом, я його називаю більш проектом, бо я ще навіть, це більш музика, щоб її слухати.
Тобто паралельно дві проекти зразу.
Як і, да, два проекти в мене було, і я його, цей проект, я його назву «Антоніна». Я присвятила своїй бабусі Антоніні, там буде звучати і голос. Бабуся Антоніни вже давно немає, в дев'яносто першому році вона померла. І я присвятила альбом. Це є дуже сучасна музика. Я б навіть хотіла, не знаю, як у мене це вийде, презентувати його і в Європі, і за кордоном, бо це є дуже такий великий ривок.
Тоні, я бажаю вам успіху у втіленні цих планів. Е, а зараз я попрошу для наших телеглядачів подарувати їм е, свій золотий голос, свою пісню. Заспівайте, будь ласка, нам.
Ну, ви так, якщо це ранок, а ранок хочеться, щоб такий бадьорий настрій був.
Щоб всі прокинулись, пішли на роботу одразу.
Ой, тоді зараз і я прокинусь. Ой, роду наш красний, роду наш прекрасний, не цураймося, признаваймося, бо багацько нас є. Слава Україні!
Героям слава! Тоні, дякую, що ви сьогодні завітали до нас.
Дякую.
Я бажаю вам втілення всіх ваших творчих планів і гарний настрій сьогодні.
Дякую, що запросив. Дякую.
Друзі, ранок з культурою бажає вам гарного настрою, натхнення і приємного робочого дня. Це був «Ранок з культурою» і музична сходинка. Ми прощаємося. Вмикайте нас о сьомій тридцять на каналі «Культура». Бувайте, до зустрічі!
Па-па.